Друзі, тривожна новина, яка торкнеться кожного в Польщі. На залізниці між Варшавою і Любліном стався акт диверсії. 15 листопада на ділянці поблизу Міки був підірваний шматок залізничного полотна. Це не випадковість, це цілеспрямований вибух, і під загрозу були сотні людей. Якщо в той момент поїзд йшов би на повній швидкості, сьогодні ми б могли говорити про трагедію. 475 людей у поїзді могли стати жертвами. Уявіть, катастрофа могла статися в будь-який момент. Пошкоджено також інші елементи залізничної інфраструктури. Змінено чи зупинено рух міжнародних та регіональних маршрутів, включно рейсів з України. Польська влада прямо заявила, це був акт саботажу, пов'язаний з інтересами іноземних спецслужб. Служби знайшли кабель, який терористи проклали, щоб здетонувати вибух дистанційно. Це було не просто закладено, вибух керували з відстані. Підозрюють російську розвідку. Хто б міг сподіватися, що це буде Росія. Прем'єр Дональд Туск назвав цей випадок безпрецедентним нападом на Польщу і попередив, що це може бути лише початок. У справу включені АБВ і Центральне бюро слідчої поліції. Усе на найвищому рівні. Це не локальна історія, це загроза національного рівня. У справі фігурують двоє громадян України, але не все так просто, це незвичайні українці. За інформацією служб, вони діяли в інтересах російської розвідки. Це не припущення однієї людини, це результат роботи поліції, прокуратури і польських спецслужб. Один засуджений у травні судом у Львові за диверсію, другий з Донбасу. Обидва прибули з Росії, вибачаю, з Білорусі, після теракту втекли назад до Білорусі. Але це не єдиний випадок. Прем'єр повідомив, що від 2024 року затримано 55 диверсантів, 23 вже заарештовані. Це системна робота російських спецслужб, і це загроза не тільки залізниці, а Польщі загалом. Пам'ятаєте, що було в 22-му році в Україні? Але чому це важливо саме нам? Ціль диверсії не тільки зруйнувати інфраструктуру. Головна мета – хаос, паніка, недовіра, розпалювання антиукраїнських настроїв. Туск сказав прямо, Росія намагається посилити роздратування серед поляків через велику кількість українців, і їм потрібні конфлікти між нами. Навіть ми помітили в нашому пабліку Ukrainian in Poland в Фейсбуку після того, як ми виставили новину про підрив колій. Дуже багато ботоферм, ботів на польській мові почало писати: ох, ці українці, що ж вони наробили, це і за них всі проблеми. Дорогі друзі, не вірте, це все боти. Будь ласка, не відповідайте їм, бо ви ще так сильно їх ангажуєте і розпалюєте ворожнечу. Не треба цього робити, боти просто пишуть, і Росія витрачає на це мільйони, мільйони доларів і рублів, щоб посіяти страх, паніку і розбрат між нами і польським народом.
Саме ці залізничні маршрути ключові для постачання допомоги в Україні, і коли їх блокують, блокують не тільки по Польщі, а й також по нашій українській армії. Польща запровадила третій рівень тривоги Чарлі. Влада вже посилила охорону всіх залізничних колій на східній частині країни. Військові перевіряють понад 120 кілометрів колій до самого кордону з Україною. Йдеться про захист критичної інфраструктури і нашу з вами безпеку. Це відео — це не заклик до паніки, але це нагадування, що війна не закінчилася і вона близько, вона тут, в Польщі. Ми маємо бути уважні і дивитися, придивлятися до кожного предмету, до якого підходимо. Я б хотів би підсумувати все, що я казав раніше. Слідкуйте тільки за офіційною інформацією, ми будемо її дублювати в наших соцмережах. Також одразу після вибухів соцмережі почали кипіти не тільки через страх перед терором, а й через недовіру до держави. Це саме те, чого добивається Росія. Вона робить всі ці терористичні акти, щоб люди писали: "О Боже, де ми живемо, нас не може захистити держава", це розпалювання паніки. Не треба вестись на цю паніку. За даними Рескультура, 26% коментарів звинувачують владу та служби в некомпетентності, сповільнених діях. 54% критикують нібито відсутність швидкої реакції і комунікацій пов'язаних органів. Це дуже важливо. Не поширюйте неперевірених чуток. Не ведіться на провокації з російської і навіть ботоферм цих на польській мові. І пам'ятайте, ми всі тут під захистом закону і польської армії. Як тільки з'явиться нова інформація, ми одразу розповімо в соцмережах. Підпишіться, щоб не пропустити важливе. Це був Денис Татаров, Ukrainian in Poland, і це новини, які вам потрібно дивитися. Бережіть себе і одне одного. Гарного вечора вам, дорогі друзі.